Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з оповіданням Корнія Чуковського «Курчатко». Тож давайте підготуємо наші вушка, щоб вони уважно слухали. Було на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. Ось так. І була в нього мама. Мама його дуже любила. Мама була ось така. Мама годувала його черв'яками. І були ці черв'яки ось такі. Одного разу наскочив на маму чорний кіт і погнав її геть із двору. І був чорний кіт ось такий. Курчатко залишилось коло паркана само. Коли це бачить воно, злетів на паркан гарний півень, витягнув шию ось так і щосили загорлав. Кукуріку! Ще й поглянув гордовито на всі боки. Чи я не молодець? Чи я не співець? Курчаті це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию ось так. І щосили запищало. Пі-пі-пі-пі-пі, я також молодець. Але спіткнулося й гепнулось в калюжу. Ось так. У калюжі ж сиділа жаба. Вона побачила його і засміялася. Ха-ха-ха, ква-ква-ква, ну й співак, ну й співак. А жаба була ось така. Тут прибігла до курчатка мама, вона пожаліла, приголубила його. Ось так. Тож, діти, яким було курча? Воно було маленьке, жовтеньке, кругленьке. Яка була мама курка? Велика, ряба, добра. Як дбала курка про курчатко?
Вона його годувала, пестила. А який був кіт? Великий, страшний, чорний. А який був півень? Великий, красивий, голосистий. А яка була жаба? Зелена та весела. Отже, малята, прослухайте ще раз це оповідання і спробуйте переказати його своїм батькам. Але спочатку давайте з вами пограємо у веселу гру з малими курчатами.